Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в новий режим сезону OG і покажу, що нового додали в цьому новому п'ятому сезоні OG. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, ось так виглядає лобі, воно пустинне, і чому? Тому що нам додали новий пустельний біом. І ось так він виглядає на карті, він є взагалі не маленьким. На ньому є одна велика локація і ще пару таких локацій маленьких, які не позначені на карті назвою. Ну, я зараз лечу на саму велику локацію. До речі, ця локація була в режимі Reload, тому я думаю, всі її знають і розказувати про неї якось не сильно треба. Як бачите, в мене є карабін, тобто автомат, який стріляє більш повільно, але прикольно. Є каси, в яких є золото, є, ну, звичайно, припаси з патронами. Я знайшов нову зброю Tommy Gun. І я вбиваю першого противника. До речі, він теж зі скіном Marshmello був, тому це виходить символічно. Бачу ще одного чувака, але його підривають з РПГ. Я бачу того чувака, який підірвав його. Він стріляє по мені. Починає контролювати цією пушкою його. Вона летить за мною. Я її вирішую якось обманути, щоб вона мене не підірвала. Я біжу до цього чувачка, беру пампу, біжу до нього, націлююсь на нього, вбиваю його, а він стріляє по мені. І він майже мене вбив. Як бачите, вона була епічна, ця РПГ, і вона самонаводящася, тобто і нею можна командувати. Ось такий у неї опис, тобто це гайдова РПГ. Ти нею стріляєш і можеш командувати цією бомбою, яка летить. Тут, як бачите, показується час, скільки ти можеш командувати. Якщо ти, наприклад, впадеш, наприклад, типу, вріжешся в стінку, то вона підірветься сама, без якогось там часу. Ну і ти потім перезаряджаєш і можеш ще раз стріляти, скільки хочеш. Ну, скільки в тебе є патронів насправді. Тут, як бачите, є машини, тут всі відпочивають, такі, знаєте, пляж, типу пляжна локація, типу для відпочинку просто. Далі йду, як бачите, лутаю скриню, по мені починають стріляти, проносять дуже сильно, бо в мене і так було мало хп. Я кидаю вонючку, тобто бомбу, яка кидається, і потім з'являється такий купол вонючки, який наносить урон. І все-таки цей чувак мене добиває, на жаль. Далі лечу на нову локацію, типу, ну, ліниві річки. І тут, як бачите, така локація, типу, для гольфіка, просто для відпочинку. Є один великий будинок і ще такі маленькі будиночки, магазинчики або для відпочинку. Як бачите, є такі тележки, типу як транспорт, їх, до речі, вже в цьому сезоні трохи більше, ніж в минулому, тому це прикольно. Стріляю по якомусь чувачку, як бачите, наношу йому якийсь гігантський урон, але він мене зі снайпи вбиває. Далі я лечу на тільти, тут, як бачите, раніше був сезон, коли були метеорити, і цей тільти їх підірвали трошки. Тому їх, як бачите, відбудовують, дуже добре відбудовують. Дуже багато таких дерев'яних штук, щоб відбудовувати. Бачу чувачка, нападаю на нього і все-таки якимось чином його добиваю. В нього нічого не було, а в мене був дробаш і ППшка. ППшку я не використовував. Тут, як бачите, знаку, що не можна ходити, я забираю джампад собі в інвентар. Тобто, да, не, ну, да. Далі я відкриваю скриньку, знаходжу ще бомбочки, які можна підривати на дистанції, тобто, бачите, я кидаю їх.
Потім я кидаю ще одну, останню із трьох, тобто їх всього три, і потім я просто підриваю. Як бачите, будиночок підривається, і це реально прикольно виглядало. Типу я ніби якийсь джокер, який підриває будинок. Далі, як бачите, собі бігаю по будиночках, когось шукаю, заходжу в цілий будинок. Тут, як бачите, є ресторан, можна поїсти собі. Ну, а я собі, в принципі, знаходжу хіл, хілюсь, бачу столики і собі просто ходжу. На драбинці я бачу якогось чувачка, починаю по ньому стріляти, і з двох ударів я його виношу. Він просто, напевно, не очікував, тому і вмер. Я заходжу по драбинці, бачу якийсь поверх, тут дуже багато якихось побудов. Ну, в принципі, не дивно, бо це ж тільти, правильно. Далі, як бачите, знищую поверхню, тобто, щоб пройти далі на інший поверх. Бачу чувачка, пробую якось щось зробити йому, стріляю по ньому, потім я ламаю стінку, він стріляє по мені, і все-таки мене знищує. Ну і це на цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.